У міського голови Ігоря Нановського найближчим часом можуть з'явитися заступники.
Подготовлен проект решения про затвердження защиты прав граждан Предлагается проголосовать
На засідання тридцять шостої сесії міської ради мером було запропоновано дві кандидатури: Віктор Мінчев, керівник фінансового управління, та Олександр Царенко, головний архітектор Білгород-Дністровського.
міської програми щодо забезпечення житлом дітей сиріт.
Хоча попередньо в порядку денному на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів фігурувало прізвище діючого, виконуючого обов'язки заступника мера Миколи Клюшнікова.
Прошу голосовать за основу. Прошу голосования. На сегодняшний день его приглашали на сессию. Клюшников Николай Васильевич. В восемь утра был звонок, вечером я ему звонил. На сессию он не приехал. Поэтому, если сегодня сессия, здесь он стоит в повестке дня, не проголосует за него, это является юридическим основанием для того, чтобы с ним расторгнуть договор и распоряжение. И он с сегодняшнего дня не будет являться.
У свою чергу депутати міськради говорять, що наразі Микола Клюшніков перебуває у відпустці і має повне право не бути присутнім на засіданні сесії. Зокрема, Анатолій Чередніченко підкреслює, що такі питання варто вирішувати у присутності самого Миколи Клюшнікова.
Вы просто, как грубо говоря, слили, и чтобы удержаться на своей должности. Я считаю, что это абсолютно неправильно.
Після довгих дебатів депутатський корпус прийняв рішення, що питання кадрових призначень щодо заступників міського голови Білгород-Дністровського буде вирішено на позачерговій сесії. Таким чином, Ігор Нановський поки продовжує виконувати свої повноваження без заступників.
Для принятия решения имеется. тридцать шестая сессия.
Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.